Так, друзяки, фокус. Хто слідкує за телеграм-каналом, вже був відосик коротесенький про те, що почав підклинювати замок запалювання. От не можна ввімкнути навіть просто режим АЦЦ, неможливо. Тобто підкусює, підкусює, просто в один прекрасний момент це почалося. Я вирішив проекспериментувати і думаю, ну люди ж бризкають ведешкою, а дай-ка я подивлюсь, який буде результат. Все одно, ну, йому вже гайки, він вже почав підкусювати, треба його робити. Побризгав, коротше, він заклинив повністю. Коротше, він заклинив, руки добрались у мене до цього всього діла. Я вже зрозумів, як він вмикається з горем пополам. Тому зараз приведемо трошки в порядок. Дивіться, перше, верхня панелька. Верхня панелька, вона просто здергується вверх, отак. Вверх здернули. Оця ось частина, вона на кліпсах вставляється в приборку. Тому просто видергуйте це все діло, піднімайте і знімаємо верхню панельку. Тепер нижня панелька. Нижня панелька кріпиться на два торкса Т-25. Раз і два. Треба рульову колонку витягнути назовню. У нас є отут і є отут. Далі, що нам дуже заважає, ми ж не зможемо зняти цю панельку, поки ми не знімемо оцей ось пульт, якщо він у вас є, а знімається він легко і просто. На ньому ж зрозуміло роз'єм, і він вставляється от сюди. Щоб його зняти, вам треба натиснути оцю ось кнопочку. Тут ось є кнопочка. Натискаєте, і воно витягується. Знімаємо роз'єм оцей ось. І в нас відкривається доступ до замка запалювання. Далі все, що нам потрібно зробити, це, не від'єднуючи роз'єма, зняти антенну іммобілайзера, ну, щоб не наловити помилок. А форди ще люблять ставити такі вещі, як протиугонки, так би мовити. Колись зняв по глупості ще, молодий зелений був, зняв роз'єм з замка електричного, був електричний замок. Машина подумала, що її уганяють, і вона просто все збросила к чортовій матері, всі прошивки, все. Зняли антенну іммобілайзера, ось оці усики два штуки розігнули, тобто починаємо з цього з нижнього, підковернули і отак ось викручуємо і знімаємо. Далі все, що нам потрібно, це повернути ключ в режим АЦЦ. І ось тут, дивіться, на замку запалювання є отвір. Треба натиснути прямо на нього, коли ви в перше положення повернули ключ, натискаємо і витягуємо лічинку разом з ключем. Там ми будемо теж промивати, це все приводити до тями і будемо приводити до тями замок. Дивіться, що я помітив. У мене для того, щоб провернути замок, треба вставити ключ, чуть-чуть в натяжку дати і витягувати так чуть-чуть. Ну, знаєте, як там має стояти пружинка, яка виштовхує цю всю частину.
Подпружинений механізм, ось він. Тобто він виштовхує цю всю серцевину, тому, ймовірно, із-за того, що пішла вироботка, ну, треба тут трошки приводити до тями все. Тому зараз знімаємо стопор і розбираємо контактну групу. Ось у нас усики, їх треба теж надавити. Чи тут? Незрозуміло, чи може це пломба, не знаю, треба дивитися. Зараз подивимось, як воно це все влаштовано, і далі підскажу і розкажу, як все робиться. І так, і так, і так. Давайте подивимося, що це за книжечка. О, огонь. То, що треба. Ага, це, скоріш за все, ця кнопочка, яка блокує замок. Знімаємо стопор. Так, а що це у нас за така фігнюшка? Угу. Нас підкусює цей язичок, я вже почув його. А ну давайте витягувати. Так, язичок цей витащили. Дуже цікаво. Ага.
І не хоче. Треба розібратися, як він. Ага. О. Так. Що це за фігня? Пружинка. Все запам'ятовуємо, як що стоїть де. О. Все будемо перемивати. Не бачу блокировки. Взагалі ніякої. О, да, все-таки оця клавіша, ось вона розбирається. Так, треба обов'язково притримувати, щоб у нас лічинки всі не вискочили. Ага, лічинки у нас вискакують там. Дивимося, як був язичок. Не провтикайте, ага. Ця фігня вставляється сюди. Будемо все перемивати.
І дивимось, да, у нас не всі секретики ховаються. У нас іде 2 через 2. Так, і ще раз придивляємось. Да, у нас є багато, які не ховаються. Так. Давайте просто поміняємо місцями ради прикола і подивимося їхній результат. Ні, вони, короче, не міняються. Треба зрозуміти, як вони працюють. Це ж ключ двохсторонній. Двохсторонній. Да. Вимиваємо. Всередині куча мусора вимивано, капець. Ух, все. Ключ побілів. Руки замерзають. Щоб не заплутатись, ложіть по черзі. Тепер наша задача привести до тями всі секретики, підчухряти їх, підпиляти.
Бо у них є естественний износ. Десь занози, десь щось іще. Погнали. Дивіться, де ще буде нюанс. Отак проти сонця дивитесь. І в місцях, де ходять секретики, бачите, випуклості є. Це йде вже вироботка корпуса лічинки. Це происходить тоді, коли ви вставляєте ключ. Але бачите, в кінці вже нормально все. Тобто от в момент вставляння ключа ви робите занози, і потім ці занози вони чіпляються за секретики і йде звичайна вироботка. Коротше, треба буде їх прибрати. Я взяв тоненьку отверточку і почав зрізати їх, скажімо так. Обов'язково потім треба буде їх промити. Ці місця, де ви чистили, щоб заноз не було ніяких. Коротше, все підігнав, все підібрав, все чотенько підправив. У мене є така силіконова смазочка, дуже трошечки, буквально трошечки, щоб воно було жирненьке. І все. Все. Тепер дивимося, якось треба вставляти, не знаю, як воно має бути. Угу. Так, все чітко. Тепер, що ми робимо? Так, це у нас ложиться сюди. Так, це у нас ложиться сюди. Зараз розберемо, що куди. Так. Добре, випадаєш.
Дуже цікаво. А, не той стороною поставив, красавчик. Бачите, як легко провтикати. Є. Тепер це сюди. Так, це сюди. Ага. Спочатку вставляємо пружиночку, щоб вона вставилась сюди. В паз. Є. Це має спрацьовувати. Угу. О! Оп, є. Тепер дивимося. Все красиво працює. Ну, воно ще трошки підмажеться, бо надто сухе. Можна графіткою мазати. Ключ не доставив. Все, вставляємо, збираємо. Збирається все максимально швидко. Так, тут все Так, щось випало. Ага, випав замок оцей. Зараз я його знайду і погнали далі. Так, замок випадає, обережно витираємо його. Так, ну давайте я подивлюсь. Так, трохи неправильно зібрав. Значить, дивіться, цей ось фіксатор, він має бути срезом вперед, в сторону контактної групи. Проворачуємо чуть-чуть замок, щоб у нас, о, ну та прорізь співпала з оцим ось штирком. Щоб у нас крючок вдавлювався повністю. І тепер пробуємо. Це його ви натискаєте, коли достаєте замок. Є.
Красота. Ну, тепер пробуємо заводити. Так, вставили антенну іммобілайзера. Красота. Все працює. Збираємо далі. Це все діло. Так. Це нам треба подати вперед. Ручку. Та йолки-палки. Що ж воно так все незручно? Наверно, треба кермо піднімати в самий верх, щоб зібрати це все докупи. Таке враження, наче чогось не вистачає, знаєте. Наче ж ніяких колечок більше не було. Ага, все, встало. Все-таки так воно має і бути. Все, закручуємо два болтика. Вставляємо верхню накладку. Вставляємо верхню накладку і... Ну що, їдемо? Закрутив. Знизу закрутив. Тепер вставляємо оцю ось панельку. В направляючий, де воно там? Щелк, щелк. Все. Тепер сюди. Щелкаємо. Да, трохи незручно, бо одною рукою знімаю. Тут є. Ох ти! Все, поправив, все зафіксувалось. Вставляємо роз'єм. Уже звик вам показувати одною рукою все. Ой, не туди. Просто вщелкуйте. Щелк, все. Тримається. Перевіряємо. Тобто без якихось зусиль. Ну, чуть-чуть ще суховате, але загалом відмінно. Ставимо лайки. Друзі, основна проблема несправності цього замка запалювання, то що він там сухий, плюс я бризнув туди ведешки, але я розумів, що за допомогою ведешки вимивається вся та стружка, вироботка, яка за роки там накопичувалась, і виходить, як кажуть, абразив.
чуть ли не притірочна паста. Тобто закусює так, що мама не горюй. Я це розумію, це все плюс-мінус, але думаю, а дай-ка бризну, подивлюсь, який результат буде. Ось результат на глаза, і в принципі благополучно ми його відремонтували. Знайшли основну проблему. Вироботка по серцевині замка запалювання. Я вам показував там, де ходять секретики, де ви вставляєте ключ, де ключ пересікається з секретиками. Плюс іде вироботка по самим секретикам. Тому їх виравнюємо, почищаємо, смазуємо, збираємо і насолоджуємося життям. Але якщо ви після перегляду цього відео вирішили, що ви не зможете цього зробити, нічого страшного в цьому немає. Ви завжди можете скористатись сайтом VseSTO.ua, це сайт, який робот, де ви подаєте запит, він розсилається за хвилину між майстрами, хто робить саме такі роботи, які вам потрібні, а видів робіт і майстрів на будь-який смак, в будь-якій точці України на сайті безліч. Тобто ви просто подали запит, зробилась розсилка по вашому місту, і майстри вже самостійно вам телефонують. А вам все, що залишиться, це обрати найкращу пропозицію серед майстрів. Тому переходьте, посилання на сайт в описі до цього відео, подавайте запит, це все безкоштовно. Обов'язково лайкайте це відео, якщо вам сподобалось, коментуйте і можете переходити в Інстаграм або в Телеграм канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. Там ви можете задати питання і отримати на нього швидко відповідь. Тому я намагаюсь швидко відповідати, тобто зазвичай це на протязі декількох хвилин відбувається. Тому всім хочу побажати успіху, удачі в ремонті, щоб ваші залізні коні не ламалися. Всіх обняв, всім удачі і пока.